Це одна із перших зараз заправочних станцій. І це була станція компанії «Астрал», у якої я купував дизель, бензин на бартер.
Астрал. Так. Да.
Там було віконце. Ти коли приходив, ти отут в віконці купував пальне, розраховувався, магазина не було. І ми його переробили і зробили зараз от таким от, ну все, що можна було зліпити тоді. Ми тоді зробили такий от магазин. Так, скануємо.
Нарешті кава, бачите? От реклама став жертвою своєї власної реклами. Ой, дякую вам дуже. Дуже приємно. Я буду еспресо зараз.
Дякую, до побачення.
Скажи, будь ласка, а коли з'явився взагалі оцей термін UPG?
Ти знаєш, тоді, коли ми малювали знак, ми тоді малювали ім'я.
Так. Ім'я.
І так же само в тому кабінеті я, Тамара, Юля, моя сестра, оце ми намалювали цей бренд і цей значок.
А от скажи мені, от чому маленька група людей в маленькій кімнаті називається Українська паливна група? Оцей пафос, для чого він був тоді?
Ти знаєш, це, напевно, коли я був маленьким, я хотів стати багатим, пам'ятаєш, я тобі розповідав, да?
Да.
І це от тоді народилася і українська паливна група. Тобто це оця мрія, яка стояла переді мною. Я хотів стати великою компанією, і кожен крок за кроком я йшов до що йшов і йду до цього.
А навіщо ви відкривали заправку?
Коли ми торгували лісом, ми міняли його на нафтопродукти, і потім в один час в Коростені, в Укрпромінвесті було залогове майно нафтобаза. І мені директор цього банку, ми там обслуговувалися, запропонував: Володя, не хочеш купити нафтобазу? Я говорю: о, я хочу. І тоді я пішов, взяв 250 тисяч гривень кредит і купив за ці 250 тисяч гривень першу нафтобазу.
Вау.
Це був 2007 рік. Чи 2006, чи 2007.
2007. Так, а перша заправка коли з'явилася?
А перша заправка з'явилася у 2008 чи 2000, ні, перша заправка у нас була в Сінгурах, і ми її орендували.
Це оця заправка?